Спалена і знищена вулиця Садова у Шестовиці. Обабіч дороги півтора десятки одиниць розбитої російської техніки, а також тисячі снарядів і патронів. Ці камази були завантажені паливом та боєприпасами, з яких обстрілювали навколишні села та сам Чернігів. З Шестовиці росіяни контролювали об'їзну міста та переправи на Десні за цим лісом. Там їх як мінімум тричі розбивала українська армія, а сама Шестовиця набула слави Чернігівської Чорнобаївки. За місяць, за підрахунками ОК «Північ», росіяни тут втратили 40% бійців та техніки. Очевидцем розгрому росіян на Садовій був Сергій Сердюк. Він каже, мирні жителі тоді не постраждали, а от росіянам дісталось добряче.
Та кацапи як миші розбігались, наші по погребам сиділи. <laughs> Стрьомно було.
Місцеві бачили тоді калюжі крові на позиціях росіян в людських городах. Закривавлені бинти, шприці та джгути і досі лежать на землі та в будинках, які зайняли окупанти. Тут у кімнаті росіяни облаштували собі медичний пункт. Ось ці граблі, до прикладу, використовували, аби тримати крапельницю. Бліндажі росіян, укріплені залишками вуличного туалету, та їхня техніка стояли на городі Валентини Андріївни.
Машини стояли, оце на цибулі стояли кругом, у дворі стояли эти русские. І два ряди через увесь город стояли, і тут ряд стояв.